Останні новини в пресі, що 28 пунктів Віткоффа таки скоротили до 20, і які саме пункти прибрали, дещо заспокоїли тих на Заході, хто турбується, чи буде мирний план справедливим для України.
When people put this in ChatGPT or Google Translate, it was clear that this was a Russian document translated into English.
Бо коли люди вставляли перший текст в ChatGPT або в Google Translate, ставало очевидно, що це російський текст, лише перекладений англійською.
And unfortunately, it's so plausible that that is what happened because the Trump administration generally, the president himself and the vice president, Mr.
І, на жаль, цілком можливо, саме так і було, бо адміністрація Трампа і сам президент, і віце-президент, і містер Віткофф, схоже, були задоволені російським баченням.
Witkoff, seemed to be completely happy with the Russian perspective on all of this.
А європейців спочатку обійшли, вони лише тепер відіграють серйозну роль.
The Trump administration,
І от саме роль ЄС генерал бачить у тому, аби не дати викрутити Україні руки щодо умов. І на майбутнє у забезпеченні Києва зброєю, яка буде потрібна у будь-якому разі, незалежно від того, як розгортатиметься мирний процес.
that would be the worst possible outcome.
Я думаю, ми були близькі до найгіршого сценарію, якщо все залишили на розсуд адміністрації Трампа.
But if it's left up to just the Trump administration, that's very close to what will happen.
Саме тому так важливо, щоб Європа впливала, і коли я кажу «Європа», я, звісно, маю на увазі не лише ЄС, а Захід в цілому.
This is why it's so important that, and when I say Europe, of course, I'm not talking just EU. I'm talking about UK, Norway, and also Canada, using their collective heft.
І Великобританію, і Норвегію, і Канаду, щоб вони використовували спільний вплив.
А щодо ролі європейців у поставках зброї і щодо необхідності постійно питати дозволу Вашингтона, зокрема на далекобійні удари, Ходжес дуже емоційно каже.
I have to tell you, I'm a little sick and tired of listening to Europeans whinge about, oh, the Americans this and the Americans that.
Мене вже трохи нудить слухати, як європейці, вибачте, скиглять. Мовляв, американці те, американці се.
I mean, the collective economies, wealth, industry, technology, populations of Europe dwarfs Russia.
Але ж за обсягом економіки, за багатством, рівнем промисловості і технологіями Європа значно обходить Росію. Тож їм взагалі не варто було прогинатися перед Трампом.
And should have never rolled over for Trump on the tariffs. And now, you just keep rolling downhill.
У якийсь момент європейцям доведеться або перестати скаржитися і нарешті діяти самостійно, або змиритися з наслідками жахливої угоди, бо жити з ними доведеться саме їм.
So at some point, Europeans are going to have to either stop whining about it, because you're going to live with it. You're going to live with the consequences of this terrible deal.
Якщо з'являться нові мільйони українських біженців, Європу не чекає нічого хорошого, якщо все піде так, як є.
Security, millions more Ukrainian refugees. There are no good outcomes for Europe if it goes.
Ходжес має на увазі сценарій, коли гарантії безпеки, які обіцяють Україні, не будуть настільки дієвими, щоб із часом стримати Москву від нового нападу. А отже, радить будь-якою ціною не погоджуватись на обмеження щодо майбутнього вступу України в НАТО. Якщо він неможливий за Трампа, це дійсно так, то влада у Штатах все одно час від часу змінюється.
Why should Russia or the U.S.
Чому це взагалі Росії, США чи будь-кому іншому взагалі має бути дозволено диктувати, хто має право на членство в Альянсі?
or anybody be allowed to dictate who applies for, who has the right to apply for membership in the alliance?
Майже кожна країна, яка колись була частиною Варшавського договору, кинулася вступати до НАТО так швидко, як тільки могла, бо вони точно знають, що стається, якщо ти не під захистом Альянсу.
And why is it that almost every country that was ever either a Russian oblast or a republic or part of the Warsaw Pact, why did they scramble to join NATO as fast as
Ну а щодо майбутнього, Ходжес не береться передбачати, якими будуть мирні переговори, хоча і підозрює, що Москва їх торпедуватиме, вимагаючи все більше і більше. Але в чому переконаний, що тіньова війна триватиме і надалі, навіть якщо зупиниться війна реальна.
They are at war with Europe, we're not, I don't want to say this, but these gray zone operations, the drones, the sabotage, all the different things that they're doing, these are acts of war, if not kinetic.
Росія вже зараз веде війну проти Європи. Як би нам всім не хотілося, щоб це було не так, і як би ми не пробували цього не визнавати. Але всі ці сірі, гібридні операції, дрони, диверсії, все, що Москва робить, це все прояви війни, навіть якщо й не відкритої.
That doesn't mean to be kinetic, but if we don't do something to inflict consequences on the Kremlin for all that they're doing, it only
І якщо ми не дамо Кремлю по руках, ситуація лише погіршуватиметься.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу "Інтер", Марафон. Єдині новини.